Привіт, мої янголи! З вами я, Таня Крила, і сьогодні ми будемо робити медитацію, кава-медитацію або смайл-медитацію. Кава-медитація, її призначення – підняти, активувати і виростити все добре і хороше насіннячко, яке ви робите в цьому житті. Без цієї медитації все насіння може прорости в одному із наступних життів. Але нам же ж потрібно зараз, правильно? Значить, будемо вирощувати. Закрийте очі і починайте дихати, не поспішаючи. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих, і на видиху ви уявляєте, як всі думки йдуть із вашої голови, і ваша свідомість стає чистою-чистою. Вдих, і на видиху відпускаємо все, що заважає. Вдих, і видихаємо тотальний спокій. Ще раз вдих і видих. Вдих і видих. А зараз згадайте всі свої добрі справи за сьогодні. Можливо, ви приготували собі поїсти. Це насіннячко турботи про себе. Можливо, ви приготували поїсти комусь із близьких. Можливо, ви притримали двері. Можливо, ви комусь поступилися місцем. Можливо, ви підказали комусь дорогу. А можливо, приділили час людині, котрій потрібно було спілкування, і ви вислухали її. Можливо, ви залишили чайові або відправили гроші на благодійність. Можливо, ви пообіймали дитину або помазухали якусь тваринку. Згадайте, що сьогодні ви зробили хорошого. І виберіть одну подію із усього дня, для того, щоб не було розфокусу. Уявіть перед собою ту людину, якій ви зробили добре, якій ви допомогли, або тваринку.
Зараз ця людина стоїть навпроти вас. Вона щаслива і всередині світиться від радості і вдячності до вас. І ця вдячність у вигляді золотистої енергії починає збільшуватися. Ще і ще вона стає настільки великою, що виходить за рамки тіла і починає досягати аж вас. Вона починає заповнювати вас, і ви вдвох стоїте і світитеся. Ви знаходитеся в золотому коконі. Ви радієте від того, що змогли допомогти і посіяти гарне насіннячко. Цей кокон збільшується і своїм світлом заливає всю нашу планету, всю нашу галактику. Ви внутрішньо сильно радієте, що можете посіяти таке насіннячко. Вас переповнює радість, вдячність, наповнення, енергія. Відчуйте, побудьте ще трішечки в цьому стані. І коли будете готові, подякуйте собі, своїм вчителям, що несуть вам знання про карму, ангелам, архангелам, Всесвіту, тим силам, в які ви вірите. Зробіть глибокий вдих, видих і відкривайте оченята.